Ворог може здійснити масований ракетний удар в період з 30 грудня по 1 січня включно. Є попередження про початок підготовки до удару. Про це повідомляють монітори. Про що ще можемо говорити стосовно військової теми? Ми долучили до нашого етеру Олексія Гетьмана, воєнного аналітика, майора Нацгвардії у відставці, для того, щоб продовжити цю військову тему. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Ось цей масований ракетний удар, який планується, так чи інакше, плюс-мінус, він все одно буде, ми це знаємо. Це українські реалії вже 4 роки повномасштабної війни, тим не менше. Чи ми завдаємо, як держава, симетричні відповіді нашому ворогу? Чи відчуває він, що за кожним таким масованим обстрілом Києва, умовно кажучи, страждає і російська інфраструктура, енергетика, люди, так далі, так далі. Тобто, щоб ворог відчував, що це не безкарно.
Ну, нам дуже хочеться, щоб це були удари по такі самі, як робить ворог по нашій країні, але швидше за все ми цього робити не будемо, тому що, ну, нас провокують. Навряд чи нам є сенс атакувати якісь спальні райони в Москві чи в інших місцях. Нам треба атакувати військові об'єкти, військово-промислові об'єкти, скупчення військ, ну, все, що пов'язано з російським військово-промисловим комплексом і російськими збройними силами. Хоча нам дуже хотілося б, щоб вони відчули у відповідь. Ну, якщо це станеться, ну, наприклад, в Москві прилетить в якийсь житлову, ну, якусь мікрорайон, загинуть люди, цивільні люди, це буде підняти такий гвалт, не хочуть. Тому, ну, навіть якщо нам це мало би сподобатись, я не думаю, що варто провокуватися. Кудись в таке місто, яке болюче для росіян, ну, от в Кремль, наприклад. От якщо б долетіло до Кремля чи до Останкіно, ну, це було б чудово. Це можна вважати об'єктом, пов'язаним з військовими діями росіян. Це як центр прийняття рішень, центр дезінформації, центр пропаганди, <clears throat> як інформаційна складова гібридної війни. Тому тут це ціль законна. Згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй, ми, країна, яка потерпає від агресії, має атакувати, ну, перечислені цілі на території ворога. Тут немає ніяких порушень, ніякого міжнародного. Ну, так ми будемо робити. А щодо атак, ну, це буде якесь... Ну, ми чомусь думаємо, що це буде обов'язково Київ. Цілком можливо. Хоча це може бути, ну, те, що це ж атака не на військові об'єкти буде з боку росіян. Це буде атака, емоційна атака на нас з вами. Це може бути інше місця, я не хочу, нам, щоб не наврочити. Ну, можна здогадатися, <clears throat> куди вони можуть спрямувати свої ракети. Ракети вони поднакопичили. Те, що вони використовують ті ракети, які вони запускають по нам, Вони зараз виробляють більше, ніж використовують, тобто є певний запас. І це може бути, ну, масована шахедна ракетна атака, і найбільш важче ми перехоплюємо саме балістичні ракети. Цілком можливо, що це буде атака, ну, крилаті ракети ми 23 грудня ми знищили 35 з 36, використовуючи повітряні засоби протиповітряної оборони, тобто літаки F-16 позбивали. Ну, і інші засоби протиповітряної оборони, це, ну, майже 100%. І росіяни це теж чудово розуміють, вони теж вміють рахувати. З балістичними ракетами гірше, бо є тільки, ну, по великому рахунку, Петріот комплекс, який може боротися з цими ракетами, в інший спосіб їх знищити неможливо, не з літака, не з інших зенітно-ракетних комплексів, тільки треба комплекс, ну, протиракетної оборони як частина протиповітряної оборони. Ну, от це можна очікувати від росіян. Ну і, звісно, велика кількість шахедів, яких та може навіть не, ми рахуємо вже не по одиницям, а і навіть не по десяткам. Скільки сотень там? 5-6 сотень, тобто ми вже так рахуємо, це не дуже радісно, що нам доводиться так рахувати, але велика кількість, не пригадайте Польщу, 19 дуже небезпечно, було смішно. От, а 600-700, як ви на це реагуєте? Ну, то таке. <clears throat>
Ну, в тому то й справа, що, знаєте, поки українці намагаються якимсь чином вирішити питання, як унеможливити ось такі масовані ракетні атаки, так, дійсно, наші партнери інколи дозволяють собі ще затребувати вдячність, особливо їм хочеться почути від нас через те, що ми виживаємо, і через те, як ми захищаємо в тому числі і їх небо. Пане Олексію,
Ну, ви знаєте, це можна перефразувати старе висловлювання. Ну, на сьогоднішній день європейці виглядають як, знаєте, країна непоганих європейців. <clears throat>
Олексію, хочеться з вами проговорити про таке. Армія Росії залишилося вже всього 20 кілометрів до Сум, а також ми ведемо наступ на Запоріжжя. Про це пишуть у російському генштабі. Наш вже українські сили оборони Півдня повідомляють, що Росія контролює частину Гуляйполя на Запоріжжі. Ворог активно проводить там, кажуть у прес-службі, проводять штурмові дії та намагаються завести групи закріплення. Що там відбувається наразі? Чи можемо говорити про це?
Ну, давайте з Сум почнемо, ви було перше.
Давайте.
Залишилось 20 кілометрів. А скільки до Сум від границі, від кордону?
А скільки було, що залишилось 20? Якщо не помиляюсь, було 21, да, чи 20 кілометрів 200 метрів. Ну навіщо? От хто так подає інформацію? А скільки було?
Це російський генштаб подає так інформацію.
Наскільки ворог просунувся?
Це ж, знову ж таки, це ж може бути, знаєте, таке психологічний тиск.
Ну, так, там і до Харкова, так психологічний тиск, і до Харкова недалеко, по великому рахунку, від кордону. І було недалеко, і є, і від Чернігова не дуже далеко від кордону, і було недалеко. Тому скільки залишилось, ну, залишилось, ну, хай так кажуть. Щодо Гуляйполя, ну, от ця ситуація з бригадою ТРО, вона не зовсім зрозуміла, що там відбулося. Ми бачили це дивне відео, що люди залишили документацію в електронному вигляді, в паперовому вигляді. Ну, це не зовсім зрозуміло, що там відбулося, бо зазвичай штаби, вони не знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Ну, найменший військовий підрозділ, який має штаби, це батальйон. Те, що менше, рота, взвод, відділення, штабів не мають. Ну, все, що вище, бригада, полк, бригада, корпус і так далі, це вони мають штаби. <clears throat> Зазвичай, коли десь заходить ДРГ чи проривається якась ділянка фронту, ну, там же є повідомлення, є зв'язок, не тільки, і в тому числі і по проводах є зв'язок, бо його не можна перехопити чи заглушити, повідомляється, і є план евакуації. Тобто, чому не евакуювалися, якщо був дійсно прорив? Я думаю, що це було не прорив, це був заход ДРГ, і що там відбулося, ну, там більше питань, ніж відповіді. Ще раз, неможливо одразу, прорвавши лінію фронту, дойти до штабу, щоб в штабу не знали про те, що до них рухається ворог. Є план евакуації прописаний, що треба робити, як там план. І він одразу вмикається, і дуже швидко все це робиться. Зайшло ДРГ, ну, швидше за все, це ДРГ, щоб там не розповідали, куди подівалися представники штабу, чому вони давали відсіч, чому там, ну, це не зовсім зрозуміло. Мені здається, там щось є те, чого ми не знаємо, не тому, що від нас приховують, а тому що, ну, ми не володіємо всією інформацією, рано чи пізно це з'ясується. Ну, то таке. Чи є можливості в них там контролювати, чи контролюють вони частину? Ну, от мені так цікаво, от, щоб хтось пояснив, коли кажуть, що контролюють і підраховують до 1% частини міста, яким чином це пораховано? Ну, з точки зору топології, з точки зору здорового глузду, з точки зору До 1%. А якщо людина знаходилась там, була вогнева позиція, потім він перейшов на іншу. Це враховується чи не враховується? Ну, тому тут і ще дуже так дивно дивитися про те, що про так звані сірі зони. Збільшується сіра зона, збільшується сіра зона. Зараз вона там 20, може складати 50 кілометрів. Ну, питання, що таке сіра зона? Для людей, от ми всі повторюємо фразу «сіра зона». А що таке сіра зона? Це зона, яку не контролюють жодна з армій. Тобто ми чомусь рахуємо сіру зону як зону, яка контролюється росіянами. Ну, а давайте по-іншому. Це як стакан напівпорожній, напівповний. Сіра зона – це зона, яка не контролюється росіянами. Ну, там же ніхто не контролює, росіяни теж не контролюють. То чому ми так не подаємо інформацію, не так не сприймаємо, що це зона, яку не контролюють росіяни. Так, ми теж не контролюємо, але вони теж не контролюють. То чому ми приписуємо сіру зону росіянам?
Пане Олексію,
Ну, коли аналізуємо. Ну, так, риторичне питання.
чи можемо говорити в цілому, якою там є ситуація, тому що наші сили оборони говорять про те, що дуже активно ведуть зараз наступальні дії там наші вороги. Чому саме там? Наскільки мають успіх, чи відомо вам, що там відбувається, чи знаєте ви? Прошу.
Ви знаєте, те, що вони планували наступати на цьому напрямку, робити наступальні дії, ми знали ще влітку. Про це казав, до речі, і президент Зеленський, в тому числі, що перераховували напрямки, де ми очікуємо наступальні дії, <clears throat> тому що ми бачимо там концентрацію військ, ми бачимо переміщення всього, що необхідно для проведення наступальних дій. Плюс, крім супутникової аеророзвідки, у нас ще є агентурна розвідка, і ми цю інформацію, ну, максимально, максимально знаємо. Ми очікували, що вони там будуть робити наступальні дії. Чому саме там? Ну, так вони вирішили. От, чому? А чому не там? А чому в якомусь іншому місті? А чому вони взагалі на нас напали 24.02? Тобто вони вважають, що в тому місті вони можуть максимально просунутися. Ну, наскільки це їм вдасться, подивимось, наскільки ми контролюємо цю територію. Ну, коли наступають, робляться наступальні дії, які підготувалися і розпочинаються, то ну, ще в історії війни, тим більше в історії цієї війни, таких випадків, щоб армія, чи російська армія, чи наша армія, коли робить наступальні дії, щоб вона ніде не просунулася. Такого ще не бувало. Обов'язково армія, яка наступає, де-не-де просунеться. Питання, наскільки глибоко, за який час і з якими втратами.
Тому і будується, ну ми ж чули про це, ми про це багато розмовляли. Перша, друга, третя лінія оборони. А навіщо другу так ставити? Навіщо третя? Ми ще апріорі припускаємо, що ворог прорве? Ну, просто перша найбільш слабка, далі більш потужна, третя найбільш потужна і так далі. Тобто, ще раз, в історії війн ще не бувало, щоб армія ніде не просунулася. Цілком можливо, що росіяни, зосередивши велику кількість живої сили та техніки, те, що ми називаємо сили та засоби, вони просунулися на якусь відстань. Питання, на яку відстань. Це багато чи мало, це не про що. Треба казати цифри. Просунулися на таку-то відстань. Тоді це стає зрозуміло. І кожен може приймати для себе рішення, багато чи це чи мало. А коли кажуть в ефірах, там, в різних, чи в Фейсбуці, там, в телеграм-каналах, ну, в різних засобах інформації, суттєво просунувся. Суттєво це наскільки? Це не про що. Це для того, щоб був красивий заголовок і щоб на нього зреагувала більша кількість людей. Заголовок «Ворог суттєво просувається». Давайте так. Є бойові статути і є правила. Ну, армія воює по протоколах, по правилам, не по фантазії. Будь-яка армія, російська в тому числі. Ну, наприклад, коли наступає дивізія, це лінія фронту 40 кілометрів. От це по бойовому статуту, по військовій науці, дивізія наступає на лінію фронту 40 кілометрів. Завдання – знайти слабке місце в цих 40 кілометрах в обороні, вширь 6-8, туди спрямувати головні сили і просунутися на 10-15 кілометрів. Далі зупиняється армія. І після цього закріпити цей виступ, вирівняти фланги для того, щоб не було, вирівняти бока, ті виступи, щоб не було ударів з флангу. Чому зупиняється на відстані там, 15, ну максимум 20 кілометрів? Ну, проста відповідь. Ну, танк їхав чи машина, пальне закінчилось. Як заправити? Будуть стояти? Як набої підвести людям? Їжу як провести тим, хто просунулись максимально глибоко <clears throat> ну, при цьому. От це зветься прорив лінії фронту. Прорив. Ще раз. 6-8 вширь, 10-15 вглиб. По військовій науці, по бойовим статуту, це прорив лінії фронту. Далі йде намагання вирівняти лінію фронту, для того, щоб не було удару з флангу. Чи схоже є на Гуляйполе? Ні. Навіщо казати про прорив лінії фронту? Якщо використовується військова термінологія, а прорив лінії фронту – це військова термінологія, ну вона стала вже така літературно-поетична навіть, <clears throat> то треба, ну, розібратися, що означає прорив лінії фронту. І що можна вважати просування росіян біля Гуляйполя проривом лінії фронту? Це перше. Друге, про які свободні рухи, можливості росіян йде мова? Навіть якщо вони захопили Покровськ, навіть якщо вони захопили Гуляйполе, нічого далі там не відкривається. Наші війська відійшли і далі тримають оборону. Так, це не дуже добре, що ми втрачаємо якісь позиції. Але нічого ніде не відкривається. Дверей, дорог, ще чогось, нічого не... Що, хто відчиняє, як вони відчиняються? От ті, хто розповідають, хай пояснять. А війська наші куди ділися, якщо вони відійшли? І дай Боже, щоб вони відійшли організовано. До речі, хочу нагадати, що організований відхід військ – найбільш складна операція з точки зору планування. Найбільш складна. Складніше, ніж дії в наступі чи в обороні. Організований відхід. От наші війська відійшли. Куди? Що там відкрилося для ворога? Ну, відкрився тільки шлях на концерт Кобзона. Все. Тому давайте якось обережніше з тим, я не вам дорікаю, ну, взагалі, обережніше з інформацією, бо інформація...
А я просто цього і не казала.
Ні, я взагалі... Інформація – це складова гібридної війни. І росіяни про це...
Але я беру до уваги, ми вже не вперше з вами просто під час ефіру ми торкаємося теми гігієни і правильного використання і значимості правильного використання слів, тому я дуже уважно вас слухаю і собі.
Ну, мені це болить, тому що я бачу, як люди, які, ну, цивільні люди, які займаються там корисними, лікарі, там, рятувальники, всі, хто займається корисними справами всередині, як вони країни, як вони реагують на ці повідомлення. Давайте ще, якщо от трошечки підсумки 25-го року і можливості росіян, де вони постійно суттєво просувалися. От вони суттєво просувалися цілий рік. Чомусь західні засоби масової інформації, такі, ну, які займаються аналітикою, інститут дослідження війни, там, генералітет, ну, офіцери, генерали блоку НАТО вважають, що провальна операція. Але ми наводимо цифри, такі страшні цифри. Росіяни за 25 рік захопили 4500 квадратних кілометрів. І ця цифра вражає. Ця цифра дійсно, це дуже велика площа. І всі ми тут пускаємо голову, нічого собі, така велика територія. Тепер давайте рахувати. Математично, це не моє оціночне судження. Лінія фронту 1245 кілометрів. Беремо калькулятор для того, щоб... Що таке площа? Це довжина помножена на ширину. Правильно? Ну, так ми мали в школі цьому навчитися. Ну, от беремо, а щоб порахувати навпаки, ми знаємо площу, а хочемо порахувати або в довжину, або в ширину. Давайте розділимо 4,5 тисячі на 1245. Ми отримаємо 3,5, якщо ви вмієте порахувати. Що це означає? Це означає, що за 25 рік майже мільйонна армія росіян, поклавши сотні тисяч людей, в середньому просунулась на 3 кілометри за рік.
Це успіх. Це суттєве просування. Ще раз. Середнє просування росіян у 2025 році за рік склало 3,5 кілометри. Ну, ця інформація чомусь не лайків і уваги не привертає. А от суттєво просунуло, 4500 кілометрів захоплено, ну да, велика, тільки лінія фронту 1245. І просування 3,5 кілометри за рік. Це швидкість яка? А давайте порахуємо за місяць скільки. 300 метрів? Мільйонна армія за місяць просувається на 300 метрів в середньому. Це успіх? Ну, мені здається, що якщо б хтось сказав на якомусь заліки навіть з начальної військової підготовки в школі, що це успіх, отримав би по п'ятибальній <clears throat> шкалі двійку і на перездачу. Ну, це, ну як це? Нічого росіяни не досягли. Так, ми несемо втрати, нам вкрай важко. Ми це робимо завдяки героїзму наших військових і вдалій організації дій. Ну, велика у нас кількість грамотних командирів. Є не дуже грамотні, є недоліки, ми не кажемо, що все добре, але, ну, ще раз. Я не можу пригадати прізвище цього генерала американського і НАТО, який сказав, що дії української армії на лінії фронту на російсько-українській війні можна порівняти з біблійським дивом. Отак от, з біблійським дивом. Мільйон армій за місяць просувається на 300 метрів в середньому. Це успіх, суттєве просування. Ну-ну.
Пане Олексію, якщо і немає суттєвого успіху у мільйонної самої найдовшої армії світу, то
710 тисяч, 710 тисяч.
тим не менше новини приходять невтішні, і невтішні вони не через його просування навіть, а через те, що вони роблять з українськими солдатами, яких беруть у полон.
На сьогоднішній день 710 тисяч. Ну, це так.
Не можу не зачепити так.
Це Гіркін, це Гіркін, це Гіркін, це Гіркін, ну, я розумію, про що, ну, не продовжуйте, ну, бо ми розуміємо, про що йде мова, не хочеться це вслух казати, бо для багатьох рідних, у яких люди зараз безпосередньо на нулі, ця інформація, ну, навіщо?
Так.
<clears throat> Ще більше пригнічувати. Гіркін сказав, що не треба брати, що одна із причин, ну, там багато причин було, і що ми п'ємо кров російських немовлят, що ми там якісь біолабораторії, ми на якихось там спецзасоби, в нас там щось, якісь відьми, ну, тут чушь повна. Але от те, що сказав Гіркін, це Після цього були от ці певні дії, про які ми з вами домовилися не розмовляти. Він сказав, що одна із причин мужності українських воїнів битись до останнього набою, тому що вони розуміють, що, здавшись в полон, їх потім поміняють, і вони повернуться і будуть знову виконувати свої бойові завдання. Тому Гіркін <clears throat> запропонував російським військовослужбовцям не брати в полон наших військовослужбовців, навіть якщо вони піднімають білий прапор, ну, закінчать, наприклад, нема чим відбиватися. І або нищити безпосередньо полонених, щоб не було бажання здаватися в полон. Тому, з його точки зору, Гіркіна, це дасть, ну, це повліче за собою те, що не будуть битись до останнього наші воїни, а будуть відходити. І це послабить наші можливості на лінії фронту. Оце його логіка. І росіяни от про біолабораторії, про кров младенців, це воно не дуже зайшло, а от це, що він запропонував, воно зайшло, на жаль. Я маю на увазі Гіркіна.
Пане Олексію, може зараз це і нелюдяно буде звучати, але тим не менш, наостанок, давайте поговоримо про те, що українські бійці, чи можуть вони відповідати чимось. З одного боку, це, знаєте, це повністю перестати бути людьми, а з іншого боку, якщо так відбувається, якщо так веде себе, поводить себе ворог, то, можливо, треба відповідати симетрично і показово. Чи це взагалі якось виправить ситуацію?
Ні.
Бо, знаєте, коли читаєш такі новини, хочеться, умовно кажучи, голими руками ось це все робити.
Хочеться. Ви знаєте, в Радянському Союзі, в якому ми всі жили колись, ну, ті, хто постарше, були художні фільми, навіть були непогані художні фільми. Ну, там, ну, не може бути все добре чи все погано. І там був такий фільм, мені запам'ятався цей епізод, це дуже коротко. Фільм звається «Отець солдата». І там, ну, людина пішла шукати свого сина на війні, стара людина вже, ну, захотів стати військовим, щоб разом з сином. І там було момент, він грузин сам це був, не актер, а герой фільму. І він бачить, як по полю з пшениці їде танк, радянський танк. І він каже, він підбіжав, що ти, говорить, робиш? Зупинив цього танкіста, говорить, що ти робиш? Це ж хліб, куди ти їдеш? Бля? Каже, а фашисти що робили на нашій території, коли вони заїжджали? І він, ну, задав дуже просте питання: а ти що, за війну став фашистом? То що, ми маємо відповідати? Ми що, враховуючи, що ці нелюди роблять, ми що, маємо стати такими самими, що маємо стати рашистами? Ми не русські, ми українці. І ми такого робити не будемо.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за чергову відверту розмову, важку, складну, але тим не менш. Пане Олексій Гетьман був з нами на прямому включенні, воєнний аналітик, майор Нацгвардії у відставці. З ним говорили про військові справи тут в Україні і не тільки, і про те, що Україна і українці понад усе, навіть свої внутрішню свою систему моралі не зрадити для того, щоб не опинитися на одних щаблях з жорстокістю ворога. Щиро вам дякуємо, пане Олексію, прощаємось.
Ну, все добре.
До побачення.